Донецьк зберіг за собою статус єдиної непереможної команди чемпіонату Superleague, у п'ятому турі на власному паркеті перегравши БК «Черкаські Мавпи». Максим Корнієнко налаштував тигрів на оптимістичний початок, ініціювавши ривок 11-2. Однак центровий черкащан Джейсон Вошберн ось такими потужними діями під щитами зупинив наступ суперників. У середині шостої хвилини гри американський легіонер звів відставання помаранчевих до мінімуму. І лише активність Бена Маккалі дозволила господарям виграти першу чверть. Кинджальним проходом важкий форвард забезпечив місцевій команді плюс 8. Утім, той таки Вошберн знову надихнув візитерів на зворотний удар. І невдовзі Арізона Рід вивів вперед підопічних Миколи Неухацького. А Олексій Чигринов дальнім влучанням допоміг черкащанам віддалитися на 3 бали. Щоправда, розвинути успіх гостям не дозволив Марко Кілінгсворт. Стараннями свого центрового донеччани вирушили на перепочинок із 2 балами запасу. А коли мавпи вдруге перехопили ініціативу, віддалившись на відстань одного дальнього кидка, ситуацію під власний контроль взяв плеймейкер тигрів Бернард Кінг. Усю першу половину американець просидів у запасі, а з'явившись на паркеті, подарував своїй команді друге дихання. Кінг і сам встигав здобувати очки і про потреби партнерів дбав із не меншою частотою. У підсумку Донецьк переміг 94-82. А натхненник вирішального ривка оформив дабл-дабл – 12 очок, доповнивши 10 результативними пасами. Його співвітчизник і партнер по команді Марко Кілінгсворт також не залишився осторонь п'ятої поспіль звитяги – 19 балів, обрамивши 13 підбираннями. Тоді як серед черкащан найефективніше зіграв Джейсон Вошберн.